Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розповім про те, чому біржа mexc заслуговує вашої уваги. Для початку трохи історії про саму біржу. mexc global – це централізована біржа, зареєстрована у дві тисячі вісімнадцятому році з головним офісом в Сінгапурі. Керівником біржі є колишній трейдер, і це, я рахую, є першим плюсом, так як ніхто інший не знає, що не влаштовує інших трейдерів. На CoinMarketCap біржа mexc по деривативах займає шістнадцяте місце з комісією для мейкерів нуль відсотків, а для тейкерів нуль цілих нуль один відсоток. Якщо порівнювати з топовими біржами, це в рази менше. До прикладу, якщо ви стабільно торгуєте на тому ж Bybit чи Binance і ви витрачаєте в місяць сто або двісті доларів на комісію, навіть не замічаючи того. На дистанції, торгуючи на mexc, ви будете ці гроші економити. Кількість торгових пар також вражає. На mexc це триста торгових пар, це більше, ніж на усіх топових біржах. На споті статистика також набагато більша, ніж на інших біржах. Тут представлено тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять монет, на Binance, до прикладу, триста вісімдесят вісім. Я думаю, ви розумієте, що чим більше торгових пар, тим більше у вас варіантів для торгівлі. Для прикладу поясню ситуацію. На біржі Bybit часто проходять акції, в яких треба зробити депозит того чи іншого токена, і досить часто цей токен вже є на mexc. Ми розуміємо, що люди будуть його купляти і тим самим пампити ціну вверх. Ми також купляємо його і тримаємо до лістингу на Bybit. Тоді продаємо, або ще краще, якщо цей токен є на деривативах, ми заходимо в лонг і заробляємо на такій маніпуляції. Про такі можливості я пишу в Telegram, посилання в описі. Реєстрація на mexc стандартна. Пошта, пароль. Верифікація на біржі не є обов'язковою, ви зможете торгувати і виводити до двадцяти біткоїнів на день без неї. Бонуси для нових користувачів тут також досить приємні. Ви можете виконувати різного роду завдання і тим самим назбирати непогану суму. Для прикладу, перше завдання. Застосуйте кредитне плече двадцять один і накопичте торговий об'єм п'ятдесят тисяч доларів за сім днів. Я рахую, досить неважке завдання і ви отримаєте за нього десять ю ес ді ти. Друге завдання: здійсніть сукупний обсяг торгів на фьючерсах десять тисяч доларів та отримуєте випадкову нагороду від одного до п'ятдесяти ю ес ді ти. Ще можете отримати сто ю ес ді ти за те, що здійсните торговий об'єм шість мільйонів. Я рахую, якщо ви є трейдером і постійно торгуєте, шість мільйонів для вас не є великою сумою і ви її заробите за тиждень-два, залежить, якими сумами ви торгуєте. На біржі проходять постійні оновлення, додаються нові функції. Як бачите, тут є безстрокові ф'ючерси, є копітрейдинг, є демо-трейдинг, де ви можете вчитись торгувати. Постійно проводяться лаунчпади для холдерів токена ем ікс. Також можете придивитися до такої акції. Як бачите, функціонал біржі великий, е, інтерфейс досить хороший і зрозумілий для новачків. Тут бачите огляд ваших активів, можете подивитися за тридцять днів.
Тут дивитесь ваші нещодавні транзакції, депозити, виводи. Можете подивитися, де є ваші гроші, спот, фьючерси, фіатний рахунок, копітрейдинг. Тому на кінець хочу вам ще раз сказати, що mexc вам обов'язково потрібно затестити. Моє посилання в описі, переходьте, реєструйтесь і тестуйте функціонал. Одразу вам скажу, що відсутність комісії вас вразить, і ви побачите це вже після першої угоди, і будете приємно здивовані. Серед тих, хто залишить коментар під цим відео, я розіграю сто гривень. Результати будуть через двадцять чотири години в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь і удачі вам!